Дмитро Павличко. Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане. Зелена гілка в лузі на вербі від доторку твого зів'яне. Ти зрікся мови рідної. Заріс твій шлях і зник у безім'яннім зіллі. Не маєш ти на похорони сліз, не маєш пісні на весіллі. Ти зрікся мови рідної. Твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закаменіє друг і посивіє рідна мати. Ти зрікся мови рідної. Віки ти йтимеш темний, як сльота осіння. Від погляду твого серця і зірки обернуться в сліпе каміння. Ти зрікся мови рідної. Ганьба тебе зустріне на шляху вузькому. Впаде на тебе, наче сніг, журба, її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної. Нема тепер у тебе роду, ні народу. Чужинця шани ждатимеш дарма. В твій слід він кине сміх погорду. Ти зрікся мови рідної.